Добрий ранок, друзі. З вами Щоденник рибака. Ситуація складна. Приїхав я на один ставочок половити плотву, придумав все гарно, як прикормити, де сідати, а однак природа мене обмежує. От бачите, зараз я вже тут проходив, тут провалився, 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 глибина невелика. Костюм у мене такий, що тут не боїться намокати. От. Але зараз я вже буду з ящиком. Ящик трошки важкий. Пробую я дійти туди далі. Придеться тут трохи мені у воду ставати. Так. Так. А ось тут зараз. О, чи провалюся, чи буде нормально. Поки що нормально. Лід рихлий, не грубий. Ну, якщо не вийде мені тут порибалити, маю довгу вудку, можу на річку поїхати. Попробувати. Поки що, одним словом, я тут виліз, тут трошечки надійніший лід, але все рівно я обмежений. Лиш зможу тут рибалити. Туди піти не можу, там лід дуже тонкий, чорний, рихлий. Так що, ну нічого, попробую. Тобто початок лютого. Сьогодні, по-моєму, 5-го. Вважається так зване глухозим'я. Буде рибка брати чи не буде, це цікаво. Так, друзі, щось я тут тяну. Капець. Та тут така мілина, такий гарний окунь. Віддай мормишку.
Ось. На всю балалайку. Ну і ще попробую. Тут, правда, лід поганий. Але ще тут вроді би луночка була. Ух ти! Тихо, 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 тихо. Йолки-палки. Все, хлопці, пішла мормишка. Пішла. Це, не знаю, може щука була. Да. Ну що ж, поки що результат який. Не густо, але й не пусто. Один окунь непоганий і один обрив. Або перекус. Ну, інтересно, інтересно. Тут я ще не пробував. Це нова луночка. Ну, давай. Давай, давай, давай. Отак. Що тут таке є? Угу. Поняв? Глибина трошки є. Ух ти, і риба є. Друзі, дивіться, який красотулька. Треба скоро попробувати закинути. Якщо там є. Ага, попробуй скоро. Чи скоро тут не закинеш? Якщо там є стайка, то може клюне ще. Та ж давай провалюйся. Є. Є, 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 друзі, є. Ух ти ж. Тихо, тихо, тихо. Що там таке?
Може, багор треба? Для чого то він у мене є? Ох ти ж. Да. Я вам скажу, я ще такого окуня не ловив в цьому році. В цьому році ще такого окуня не ловив. Це я вам скажу. Вже супер-пупер. Це вже о. Що за краса? Ох, краса. Глибина тут вообще капітальна. Опа. Друзі, є. Є. Ух ти, поперла. А ну помаленьку буду. Помаленьку. Це що, знов такий окунь? Чи що? Хлопці, окунь, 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 окунь. Ох, окунь, я вам кажу. Окунь супер. Там лебеді плавають. Да. Окушки. Мої дорогенькі. Да. Так що той, що жилку пірвав, вполне міг бути окунем.
Бо як на диво, окунь якийсь в глухозим'ї став активний, не розумію. Чи тому, що відлига, чи що таке. Считається, якби рибалка по останньому льоду. По останній кризі. Так, а цей фактично з дна взяв. Є, о, це щось <laughs> дрібоньке. Чи ні? Ух ти! Ніфіга собі. Хлопці, оце плотва. Та я там підкормив, її нема, вона тут. Я взагалі в шоці. Як таке може бути? Я її там чекаю. А вона тут. Просто суперова. Є? А цей раз що? Тихо, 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 легенько. Легенько, легенько, легенько. Лесенько, легенько. Ух, ніфіга собі, люди добрі. Це плотва. Оце плотва. Оце плотва. Капут. Більше долоні. Однозначно.
Ну що ж, не поняв, що це вже є? Ще лише глибину міряв. Нічого собі. Дивіться, люди добрі. Так от де вона сидить, а я там прикормив. Да. А ну попробуй з одним мотильком. Є. Так, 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 легенько, легенько, легенько. Ух ти ж. Капець. Зловив її. Варто було руку намочити. Слухайте, ну це я в шоці. Що за рибалка, просто прелість. О. Ох ти ж. Що там таке є? Це що сьогодні за день? Це таке. Ух ти, йолки-палки. Зійшла. Йоханий бабай, а? Зійшла. Гарна була штучка. Якась штучечка була. Гарна. Була покльовочка, йолки-палки. Лесенько. Лесенько, легенько. Легенько. Це плотва.
Да. Який я вдячний Богу, що він мені подарив такі прекрасні моменти сьогодні. Ну що ж, друзі, ось мій улов. Ось він улов. <clears throat> Так, ще треба вудочку покласти. Ось балалаєчка. Плотва 5 штук, окунь 4. При тому в мене був один обрив і два міцненьких, не два, а більше сходів. Було декілька, да, сходів. Я задоволений. Плотва прекрасна, окуні прекрасні. Прийду додому, пожарю. Ну що ж, друзі, буду я з вами прощатися. Всім пока. З вами був Щоденник рибака.